Як перейти зі студентської візи на робочу? Багато випускників хочуть залишитися у Великій Британії після навчання і розглядають перехід зі студентської візи на Skilled Worker. Це можливо, але є одне критичне правило, про яке часто забувають. Подати заяву можна лише після того, як ви отримали фінальні результати іспитів. Тобто не після останньої пари, не після захисту диплому, а тільки після офіційного підтвердження, що ви вже завершили курс. Якщо ви подасте заяву раніше, це буде порушення, і Home Office майже гарантовано відмовить вам у візі. Тому дочекайтеся офіційних результатів від університету, звіт, лист або підтвердження через C A S. Після цього можна подаватися з середини Британії. І не забудьте, у вас має бути роботодавець із спонсорською ліцензією і пропозиція, яка відповідає вимогам по зарплаті та професії. Це ваш шанс залишитися легально і почати кар'єру у Великій Британії, але тільки якщо правильно дотримуватися усіх вищесказаних етапів. Пишіть у приват, якщо хочете перевірити, чи можете ви уже подаватися та перейти на робочу візу.